Вітаю, друзі! Як завжди, перед початком нового турніру записуємо організаційне відео. Сьогодні трішечки поговоримо про формат турніру, проведемо посів гравців, сформуємо дивізіони, сформуємо календар матчів. Хто брав участь у минулому турнірі, тому, мабуть, ця табличка зліва знайома. Це результати кваліфікації перед груповим турніром. Вона буде основою для нашого посіву сьогодні. Справа я вніс 30 учасників, які заявилися на цей турнір, і вже вніс деякі дані, які допоможуть нам з посівом. Значить, чим я керувався, коли вводив ці дані і проводив посів? По-перше, тут навпроти кожного учасника, який вже брав участь в наших турнірах, ну, конкретно в попередньому, який ми проводили на початку червня чи всередині червня. Сюди я переніс місце учасника в кваліфікації, тобто у Панченко перше місце, у Назарія друге, Аперкат третє і так далі. Якщо гравець грав в минулому турнірі, але на цей не заявився, то його місце якби віддавалося наступному. Тому якби для Аперката це третє, далі четверте місце для Олексія Штепи, який тут в табличці вище інших, і так далі. Хто не брав, у того залишається пусте значення, яке буде дорівнювати нулю. Далі, відповідно, таких гравців знайшлося 19, і відповідно до цього від їхнього місця нарахування балів у зворотньому порядку. Тобто для Панченко як перше місце 19 балів, для Назарія друге 18 і так далі. Хто був на 19 місці, у того лише 1 бал. Далі у нас були два дивізіони, але там за вихід із групового турніру по одному балу кожному, хто вийшов. Ось ці таблички, якщо ви їх пам'ятаєте, якщо ні, то можна знайти за посиланнями в телеграм-групі. Тобто, знову таки, Панченко отримав, Назарій, Левлад, ага, додамо, пропустив, Інші не беруть участь. З другого виходять, що Вова, Монте, Руса, Троценка. Вони тут всі є. Вова, Руса, Лаку, Роман теж тут є, теж додали бал. Сержиньо, Андрій, Макасі. Всі тут. Далі, за вихід у півфінал ще по 2 бали отримали учасники. За вихід в фінал 4 і за перемогу в турнірі 8. Назарій переміг, у нього 8, Андрій переміг в своєму дивізіоні, у нього 8. І далі в цій колонці сума набраних балів від кваліфікації і до фіналу для кожного з учасників. Тепер, відповідно до цього, ми зробимо фільтр. Я перенесу це значення всі на нову сторінку. Учасників і їх набрані бали. Стоп. Тут треба не так зробити, а треба ось так. І тут зробимо points, тут name. І щоб зберегти початок, ще я зроблю так. Це порядок, в якому гравці реєструвалися на цей турнір. Тобто, якщо кількість балів рівна, то перевагу отримує той, хто першим зареєструвався на турнір. Тепер додаємо фільтри і фільтруємо у порядку зменшення, так?
Сортування має бути сортування. Так, здається, це тут ми можемо вибрати. Так, є. Від найбільшого значення до найменшого. І далі. Так, тут все у нас збереглося. От. Таким чином виходить, що номер посіву, так, seed number. Знову таки 1, 2. І, як вже я казав, 16 учасників будуть в першому дивізіоні. І 14 в другому. Так, тепер перенесемо всіх учасників до нашого сайту, який допоможе нам. Так, стосовно граємо два кола, так, стосовно регламенту. Далі при рівній кількості очок. Результати матчів між собою. Далі різниця м'ячів у матчах між собою. Далі загальна різниця м'ячів. І далі у кого більше забитих м'ячів. Такі тайбрейкери використовуємо. Переходимо до учасників. І так, тепер додаємо.
Edit. Сюди вносимо Назарія. Є Олексій. Алекс, Руслан. І Сержиньо. Є. Тепер дивимось за номерами посіву. А, можна зробити так, здається. Зараз момент. В структурі посів буде згідно з номером, як були додані.
Тепер, якщо зробити... Так, перевіряємо. Назарій, Олександр, Вова Монте, Андрій, Олексій, Михайло. Так, співпадає за всіма. Наприклад, 12, 14 є. Матчі. Є тури. Того у нас має бути 30 турів. 30 турів, так і є. А тепер overview. Так, і давайте так, значить, по датах. В принципі, розпочинаємо сьогодні. Я пропоную таку схему. Тиждень у нас йде, щоб зіграти перше коло, і потім тиждень, щоб зіграти друге коло. Я думаю, що за 7 днів зіграти 15 матчів, з усіма можна встигнути домовитися, підлаштуватися. Це не так багато. І тому граємо останній день буде включно 21 число. А 21 ввечері тоді проводимо жеребкування плей-офф. 8 учасників з кожного дивізіону будуть виходити до 1/4 і розігрувати між собою призовий фонд. І посилання на сторінку турніру, де можна буде все перевірити, все подивитись. Матчі.
Ну, давайте я відкрию себе, наприклад, і Coming Matches. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, всі тури на місці. Все це додаю в Telegram. Окремий пост для першого дивізіону, окремий пост для другого дивізіону буде. І будемо вносити туди результати. Тепер повертаємось до другого дивізіону і робимо те саме. Так, все, хлопці, які з нами вже грали, закінчилися. Тепер йдуть ті, хто в минулому турнірі не грав з нами. Наразі призовий фонд турніру складає 2000 гривень. Ділимо його у співвідношенні 65 на 35 між дивізіонами. Виходить 1300 призовий фонд для першого дивізіону і 700 гривень призовий фонд для другого дивізіону. Якщо ще будуть бажаючі поповнити призовий фонд, то ласкаво просимо, додаємо до загального і у тому ж співвідношенні додаємо до кожного дивізіону. Так, є 26 турів.
Є сторінка для другого дивізіону окремо. Все, супер. Дякую, друзі, всім удачі на полях. Незабаром все це викладаю в Телеграм і можемо починати рубку. До нових зустрічей в ефірі.